Ми фактично побачили обличчя страху тут в парламенті, яким чином влада протягувала потрібний для неї закон про звільнення від кримінальної відповідальності усіх учасників Майдану. Насправді влада підтвердила, що вона є політичним терористом, бо це є закон про заручників тієї влади. Як терористи беруть заручників, а потім торгуються тими заручниками. А в цьому законі вони навіть вказали конкретні статті, за якими вони готові арештовувати і за якими вони взяли українців-патріотів в заручники. Цей закон був ухвалений з грубими порушеннями українського законодавства, зокрема Регламенту Верховної Ради України. По-перше, цей закон був не основний, значить, він мав ставитися на голосування після законопроекту Ємця. По-друге, цей законопроект мав обговорюватися в комітетах, він в комітетах не обговорювався. По-третє, жоден депутат, окрім керівників фракцій, які бачили текст цього законопроекту в кабінеті Голови Верховної Ради, не отримав роздрукованого тексту законопроекту. Тобто фактично цей закон проголосували всліпу. Тобто це було їхнє політичне рішення, і вкотре влада показала своє обличчя, обличчя структури влади, яка нехтує законодавством, яка готова йти просто по трупах, тільки для того, щоб зберегти свої позиції і для того, щоб продовжити час свого існування на верхівці владної піраміди.
А чому ви не підтримуєте ідею про перевибори? У вас же не вистачає голосів в парламенті, а так ніби люди вас підтримують.
Ми підтримуємо ідею перевиборів і з превеликим задоволенням готові йти на парламентські вибори і переконані, що на парламентських виборах, навіть незважаючи на цей шалений можливий адміністративний тиск влади і фальсифікації, але вибори повинні відбуватися одночасно, як президентські, так і парламентські. Уряд сьогодні є у відставці, значить, президентські і парламентські вибори – це цілковитий вихід. Інша справа, що коли вони хочуть просто окремо розпустити парламент, то як це буде виглядати? Уряд розпущений, парламент розпущений. Тобто що, президент один залишається протягом тривалого часу тут керувати в державі, ви собі уявляєте? Це буде фактично узаконена узурпація влади. Спільні вибори парламенту і президента. Оце є вихід з кризової ситуації в Україні.